Привіт! Всі знають, що ми живемо на дуже красивій планеті, та не всі знають про її серйозну проблему, до якої привели ми, люди. Це велика кількість сміття, яке дуже шкодить навколишньому середовищу. Мабуть, ви всі бачили такі смітники у своєму місті. Але коли приїжджає сміттєвоз та забирає сміття, всі забувають про його існування, і ніхто не замислюється, куди воно потрапляє. А потрапляє воно на велике сміттєве звалище. На цьому звалищі величезні купи невідсортованого сміття, яке виділяє токсичні сполуки, забруднюючи землю, воду та руйнує екосистеми. Люди часто залишають сміття там, де вони відпочивали, в парках, лісах, біля річки, забруднюючи природу. Але ж тільки подивись, скільки потрібно часу, щоб розклалися відходи. Ви тільки уявіть, кожна людина викидає сміття в рік майже цілу вантажівку. Тому нам необхідно навчитися сортувати сміття. Це допоможе зменшити кількість сміттєзвалищ. Тож з чого почати? По-перше, придбайте окремі ємкості для кожного виду сировини. Окремо викидуємо залишки їжі. Це органічні відходи. Їх важливо правильно утилізувати окремо від загального сміття. Найкращий для цього спосіб – компостування, аби вони повернулися добривом в природу. Також окремо викидуємо пластик, метал, папір та скло. Все треба промити від залишків їжі та максимально зменшити в об'ємі. Відсортоване сміття треба викинути у спеціальні сміттєві контейнери, призначені для кожного виду сировини. Далі таке сміття везуть на завод для переробки, щоб зробити з нього корисні речі. Отже, сортування сміття дозволяє подарувати відходам друге життя, і тому сміття навколо стане менше. Збережемо нашу планету разом!